І так само, як в одноперіодній моделі, безарбітражні ціни допускають дуальну характеризацію. А саме, давайте назвемо стратегію Ксі суперхеджувальна для платіжного зобов'язання С. Це, до речі, самофінансована стратегія. Якщо її кінцевий капітал більше рівний С майже напевно. Ну і субхедж, субхеджувальна стратегія, якщо обернена нерівність. Так само, як в одноперіодному випадку, ну, звісно, додається умова самофінансованості. А, а, значить, ціна, а, початкова ціна портфеля — це ціна суперхеджування. Або, відповідно, для субхеджувальних стратегій ціна субхеджування. Це ціни продавців, це ціни покупців. Ну і а, нехай P стрілочка вниз це, це ціни а, субхеджування. P стрілочка вгору це, це ціни суперхеджування. Ну і дуальна характеризація в багатоперіодному випадку звучить так само, як в одноперіодному. Значить, найбільша ціна субхеджування це інфімум множини безарбітражних цін.
Ну і досягається, да? Значить, а найменша ціна суперхеджування, супремум множини безарбітражних цін. Ну і це дорівнює, це інфімум досягається, коли взагалі є ціни суперхеджування. Субхеджувальна стратегія завжди існує, це нульова. Та суперхеджувальних стратегій може не існувати, в якому разі цей інфімум просто плюс нескінченність дорівнює. Та інфімум порожньої множини за означенням плюс нескінченності. Але якщо вона не порожня, то інфімум досягається. Значить, якщо множина без цін суперхеджування не порожня. Ну і доведення, в принципі, схоже на доведення дуальної характеризації в одноперіодному випадку. Проте там, звичайно, є свої технічні нюанси, дуже серйозні. В одноперіодному випадку ми користувалися та, значить, теоремою Больцано-Вейерштраса, що з обмеженої послідовності можна вибрати збіжну підпослідовність. Тут це треба робити для випадкових величин. Ну і це, в принципі, можливо, є так, так звана стохастична теорема Больцано-Вейерштраса. Да? Ну, але щоб не ускладнювати, я залишу це без доведення. Да? А, в принципі, ідейне доведення, як в одноперіодному випадку, технічно набагато складніше і використовують достатньо глибокі факти теорії ймовірності. А, ну, а наслідок звідси, який випливає так само, як в одноперіодному випадку, значить, про структуру множини безарбітражних цін платіжного зобов'язання, да, що для кожного платіжного зобов'язання це на, значить, в безарбітражній моделі ринку Виконана одна з двох можливостей. Одне з двох. Або о, це досяжне і має єдину безарбітражну ціну, або це недосяжне, і тоді множина безарбітражних цін — це відкритий інтервал. Так, ну що ще можна цікаво сказати? Ну, давайте як зауваження, що в нашій багатоперіодній моделі ринку можна розглядати платіжне зобов'язання. Платіжні зобов'язання з терміном виконання до Т великого, які виконуються в якийсь проміжний момент. Так? Ну і що з ними відбувається потім? Так? Ну, в принципі, ми можемо так собі вважати, що оце платіжне зобов'язання, коли виконалося, ми можемо вкласти це в облігацію, скажімо, да, і тримати до кінця. Так? Ну, або там ліквідувати це, вкласти в інші активи. Так? Ну і а, як? Якщо ми розширюємо ринок додаванням такого платіжного зобов'язання, неважливо, що ми в цей момент з ним робимо. Чи вкладаємо в облігацію, чи в акцію, у нас все рівно дозволяє, значить, наша модель це. Та? То, значить, можна визначити, да? Ну, да, наприклад, ось тут у нас виплачується це Т маленьке, да? І ми визначимо це Т велике як те, що накопичиться, якщо ми інвестуємо виплачену нам суму в безризиковий актив. Накопичиться ось тільки один плюс R в степені T велике мінус T маленьке на це T. Да? І, значить, тоді Множина безарбітражних цін цього платіжного зобов'язання в повній моделі ринку, давайте я назву тут T, да, велике, що це від нуля до T великого. Да? А ми можемо розглядати це від нуля до T маленького. Так, ринок лише. І розглядати відповідну множину безарбітражних цін. Ну і не дивно, що ці множини збігаються а, на безарбітражному ринку. Да? На безарбітражному ринку. В принципі, взагалі, <laughs> якщо ринок арбітражний, це може бути неправильно. Арбітраж може з'явитися після моменту Т маленького, да? А, і, ну як, ми знаємо, що в арбітражній моделі ринку множина безарбітражних цін будь-якого платіжного зобов'язання просто порожня. Немає безарбітражних цін, бо розширений ринок, ринок не можна так розширити, щоб він став безарбітражним. Якщо був арбітраж, він не залишається. Вже множина безарбітражних цін порожня. Так ось, якщо ринок арбітражний, це не, взагалі кажучи, неправильно. Да? До моменту Т маленького може не бути арбітражу, це не порожнє. А на всьому о, проміжку може бути арбітраж, і це може бути порожнє. Але на безарбітражному ринку обов'язково виконується таке. Тобто, якщо платіжне зобов'язання виконується раніше, да, а, множина безарбітражних цін така сама, як, значить, якщо розглядати його в цій подовженій моделі. Ну і це зручно, значить, така схема, бо е, в одній і тій самій моделі ми можемо розглядати платіжні зобов'язання з різними термінами дії. Так? Ну і, зокрема, ну, зокрема, значить, оці множини безарбітражних цін будуть однакові. Так? Ну, в принципі, тут це довести може як це е, очевидно, <laughs> але не дуже тривіально, так? Може, я напишу як вправа. Піднесіться серйозно. Потім, може, я не знаю, як якась теоретична задача буде десь там на іспиті. Да? Так, добре. Я думаю, схватить, вистачить на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.